Небезпека. Їдемо на небезпечний маршрут.
Що, знову тут?
Знову тут зараз буду спускатися з Даниловець. Трішки падав дощ.
Мухи, харі.
Вчувай з коровою.
<laughs> Обсідають з всіх сторін.
Да. Не знаємо, чи вологу, чи ні.
З ми вологі.
Ми вологі. Від чого?
Від поту.
Від поту.
<laughs>
Слухай, е, як думаєш, скільки раз впадемо?
Я багато, ти не знаю.
<laughs> Ще більше. сімнадцять тридцять вісім. Зараз вдягаємо екіпірування, яке в нас є. І нагадую, що ми без спонсорів. Що не було смішно, блін?
Я сміялась? <laughs>
От що не було смішно, блін. Почуваюся лохом.
Блін, да. Ти почуваєшся.
Ну да, я і є лох. Темно! Як в дупі. Йопаний в рот. У мене щось застрягло. Палка. Їдем, їдем.
Спокійно. Що що? Блядь. Блядь. Стандарт у мене. Жопу назад. Давай, давай, давай. Давай. Чекай, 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 тримай ровер.
Тихо, я тримаюсь. Блядь. Та я застрьомилась, пиздец.
Та я роз...
А слухай, а це не там, там далі та колода, там, де ми сиділи?
Пінда. Я зараз точно впаду. Блядь, я впала нормально. Стрьомно, блядь. Нормально. Я просто не хотіла на трамплін. Отут, да, тут така як яма, тут теж будь. Краще, повільніше, але... Да, це про той крутяк, казав Бодік. Молодець.
Я з'їхала! З'їхала, але повільно.
Сука. Стрьомно нахуй. Бля, я не встигаю за тобою.
Реально дуже сухо. Щеплень немає. Йопта! Ну йопта, ну чого воно так сухо? Йоп твою мать! Що це було? Блядь, воно так несе, що піздець. Кішечка їде. Їдіть. Йоп. О, fuck! Шляпа якась була. Що це було, блядь? Я не знаю, як я поїхала. Короче, остання секція каміння. Перед цим. Ого! Вау! Мені тут стрьомно їхалося. Не знаю, як буде зараз. Буду старатися, але вже нема бажання. Бо я жорстко попадала. Йоп. Блядь, в мене нога напухла. Нормально так. Та я бачила, та ну і що, все одно зараз їдеш. Дев'ять хвилин спуску, каже карта. Не знаю, в кого там дев'ять хвилин. Я вже не маю сили. Типу реально.
Ми спустилися на дно черговий раз.
Угу.
Спустилися з Даниловець вже цей раз з самого верху.
Жара, капець, дивиться, мені моє волосся <laughs> харить.
Як підсумок. Ми десь трошки прогрестули, бо ми до того каталися один раз.
Ну, я собою довольна.
Я не можу так сказати про себе, тому що я жорстко впала. Не один раз. Ну, жорстко один раз, а загалом було не один раз, але та, я теж деякі секції приїжджала піше, згідно попереднього разу. Ми задоволені, але настільки адреналін пульсує, <laughs> настільки пульсує, що просто руки трясуться і стабілізація на телефоні це не вивалить. Це показує, що спускатися дев'ять хвилин, там два і шість кілометра. Сказала, ми спустимося за п'ять. Ми спустилися за, я писала спуск за п'ятнадцять хвилин сорок п'ять секунд.
А мінус не десять.
Пісень два сімдесят дев'ять записало і середня десять і шість. Я, чесно кажучи, думала, буде гірше.
Угу.
Думала, буде гірше. Та, звичайно, що професіонали тут спускаються за три хвилини.
Ну, ми ж вчимось тільки.
Ми, ми будемо вічними студентами.
Побиті, мокрі, але довольні.
Ми ці два дні ми каталися Плай, ми каталися Цицька і ми каталися Даниловець. Серед цих трьох е- трейлів, які тобі найбільше зайшов?
Цицька прикольно внизу, типа по лісі, коли їдеш. Даниловець теж, але не з самого початку.
Коли йдеш? Давай на фоні поїзда. Та встань, блядь, на фоні поїзда. Е, Укрзалізниця з чудовими туалетами.
Укрзалізниця. То вона рекламу їм зробила просто, тепер їй сигналять. Там світло лучше було.
Вертайся. Вертайся. Що тобі найбільше?
Mm. Ну, мабуть, Даниловець лучше, ніж Цицька.
Він складніший. Та, в нас якось все було так по наклонній. Плай, він самий лайтовий був. Саме легше зайшов на мені. Потім Цицька і Даниловець саме такий, не знаю. Ну, ми ще просто вимотані, реально. Ми вимотані.
Угу.
Фізично, типу, ми втомлені і нормально не відновлені. Але не, не втрачаємо час і ловимо кожен момент.
Да, нам по сторісах кажуть, що ми п'яні. А то не так.
Ми вже, ми вже не п'ємо.
Да, ми не п'ємо з річки.
Ми, ми...
І не вживаємо нічого.
Це, це лінзи. А могли б вживати.
Да. Коли ми ж таки будемо довольні, як не після спуску.
На підйомі. І да, я казала, коли ми в Карпатах з Ярослава, то ми ржем так, що чути на всі Карпати. Ми так сміємося.
Угу. Да, да.
Все, коротше, амінь.
Да, пока.
До нових зустрічей. Наші царапини, наші коцки.
Там не видно, правда.
От на колінники, але я вдарилась нижче.
Випила обезболююче, намастилась мазю, потім знов впала.
Були такі зайобані, як на цицьку піднімались.
Це просто реально, реально жесть. Ще спека враховуючи. Ти таке?
Мінус два кілограми, чи ти забудеш?
<laughs> Мінус два кілограми.
Мінус два буде. Тихо, почекай. Почекай, підтяну шорти.
У тебе такі сіськи, блін.
Блядь, не диви.
Який в тебе розмір?
Вгадай.
Ну, в тебе більше двійки, десь двійка плюс.
Ти що?
Ну, двійка точно є.
Ні.
Бо в мене мінус три.
Один і п'ять в мене.
Та? Ну, давай перевіримо.
Бля.
<laughs> Давай прес, мінус два кілограми показуй.
А вдруг не буде? Я опозорюсь.
<laughs> Я на фотошоплю. Ого, ну чекай, давай я тебе стукну. А в мене плюс три.
Тихо. Хто хоче підсушитися, їдьте в гори на підйом з великами.
Маслайта. А, отуда.
Там не видно ніхуя.
Де мій палець? Отуда, маслайта гори.
Якщо що, збудеш мене. Але я постараюсь.